Привіт! Якщо ти дивишся це відео, то тебе цікавить питання, де ж знайти всі скарби в Project Castaway? І я допоможу тобі з цим. Ну що ж, поїхали! Перший наш острів – це острів з радіовежею. Він дає нам можливість знайти відразу п'ять скарбів. Це троє скарбів на самому острові та два скарби біля нього на затонулому піратському кораблі. На самому острові ми знаходимо рубіновий амулет, старий ліхтар та бронзовий щит. Щодо скарбів затонулого корабля, це золотий браслет та е, золота монета. Далі покажу більш детальніше місце знаходження цих скарбів. Біля самої радіовежі знаходиться дивне дерево, на якої висить рубіновий амулет. В самому початку гри ви його можете спокійно забрати. Потім ігра за допомогою підсказок веде нас до самого великого дерева, яке знаходиться на острові, щоб ми послухали ще одну касету від нашого дядька. І біля цієї касети ми знайдемо ще один скарб – це старий ліхтар. Внизу за цим деревом знаходиться третій скарб цього острова – це бронзовий щит. Здобуття скарбів затонулого корабля було для мене саме важким, тому що спаун лута на затонулому кораблі дуже часто багується, і мені потрібно було, щоб знайти ці скарби, починати нову гру більше, ніж декілька разів. Другий наш острів – це острів зі старим маяком. На острові зі старим маяком знаходиться лише один скарб, а саме це браслет акули, знайти який вам не завдать ніякої проблеми, бо він знаходиться на вершині маяка, маяк який всім кидається відразу в очі. Наступний наш острів – це острів, який називається Острів Акулячі Лагуни. Тут ви зможете знайти скарби, які називаються це стародавня ліра, стародавній перстень та срібний келих. Далі я більш ретельніше покажу місце знаходження цих скарбів. Стародавню ліру знайти також буде неважко. Вона знаходиться на березі острова на одному з великих камнів, який має при собі піратський флаг, і це дуже відразу кидається в очі. Стародавній перстень ви зможете знайти на дні Акулі лагуни в одному із оків черепа. Щодо срібного келиха, він також плаває в Акулі лагуні. Завжди він знаходиться в одному і тому ж місці.
Наступне це у нас мультіострова. Тут ти зможеш знайти в цьому човні вазу. Запірнувши до цього дерева, ти знаходиш кубок золотий. І також тут біля човна стоїть начебто бочка, але це не бочка, це топливний барабан, який тобі знадобиться для е, відбудови літака. І таких барабана тільки два на всій карті. Ну що, поїхали далі. Наступний наш острів — це острів там, де є пасажирський літак. І тут у нас є тільки одна, один скарб, який ти можеш знайти недалеко від цього міста. Йдеш вдоль берега, бачиш каміння, дві бочки, у воді старий телевізор, занирюєш і, будь ласка, от наш наступний скарб. Йдемо далі. Наступний наш острів — це острів зі такою скелею. Тут ми бачимо два каменюки і поміж ними втикнуто у воду блюдо. Також тут є друга паливний барабан для відбудови баків для палива для літака. Що, поїхали на останній наш острів. І так, останній наш острів — це острів з великими літерами СОС, які викладені із деревини. І так, спочатку ми знаходимо такий маленький тент, два стільця, вогнище. І тут біля нього є дві пальми. До одної з цих пальм знаходиться, вон, якщо ви бачите, ваза. Тут все просто. Рубаємо пальму, получаємо вазу. Друга локація цього острова — це знаходимо місце з викладеними літерами СОС. Забираємо одну деревину, обходимо з лівої частини, ну, у моїм. І тут угол є.
Кидаємо деревину і оп, і без проблем збираємося. Тут ми знаходимо парочку закоханих, які померли. І в нього є обручка. На цьому було все, мої любі друзі. Це були всі скарби, які є в грі Project Castaway. В якості подяки за мою працю я очікую від тебе лайк, підписку та коментар. Хай щастить. Чао!
See my dreams. Make things right. 'Cause I'll do anything to make.